Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Старший аркан Маг. Маг символізує активність, силу волі, розуму і таланту. Це аркан, який володіє усіма чотирма стихіями. Карта Маг говорить: ви творець своєї реальності. Сьогодні ви можете досягти значних результатів, якщо скористаєтеся своєю силою, знаннями та інтуїцією. Головне – вірити в себе і не боятися діяти. День відкриває перед вами перспективи, важливо їх побачити і використати. Ця карта нагадування: ви сильніші, ніж думаєте, і можете більше, ніж думаєте. Сьогодні ви легко знайдете спільну мову з оточенням. Ваші слова матимуть силу, тому важливо, що і як ви говорите. День чудово підходить для постановки цілей, активних дій, а також для початку нового проєкту або генерації свіжих ідей. В цей день можливі важливі зустрічі, знайомство з людиною, яка допоможе вам у майбутньому. Якщо ви самотні, день сприятливий для побачень або початку цікавого спілкування. Маг символізує зародження нових стосунків або відновлення іскри в уже наявних. Сьогодні ви можете переконати кохану людину у своїй правоті. Головне – діяти чесно. Це чудовий день, щоб почати правильний спосіб життя або змінити звички. Ключові поради дня. Це день активності, не варто втрачати час. Не чекайте, що все вирішиться само собою, дійте. Довіряйте собі та своїм можливостям. Використовуйте інтелект і креативність для досягнення мети. Спілкуйтеся, переконуйте, домовляйтеся. Дякую вам за увагу, буду вдячна за коментар. До зустрічі у нових відео.